Всіх вітаю! Давайте дивитись, яку можливість ви можете втратити, а потім пожалкуєте. Дякую, хто запропонував цю тему. І давайте дивитись, що покаже нам філіжаночка. Смачної кави вам. Ну і взагалі смачного вам, що ви там їсте, п'єте. Ну і цікавої розповіді. Так, давайте. Так, хтось може втратити можливість, тут вам можуть запропонувати допомогу, ну, якось чоловіча, саме чоловічу допомогу, ну, я так розумію, що може фізична сила. А ви можете відмовитись, а потім самотужки вам вже складно буде це зробити. А ще є так показано, що буде складатись така можливість, коли щось вам будуть пропонувати в сенсі допомоги, і це буде, ну, як, наприклад, поряд друг того чоловіка, який пропонує. Разом вони швидше і ліпше зроблять. Ну, от, знаєте, коли через якийсь ваш ненастрій ви так можете відмовитись, а потім будете жаліти, бо вже такої нагоди не буде. Отак показано. Так, що тут ще показує нам філіжанка? Так, тут не, не можу сказати, чоловік чи жінка, вам як на вушко шепоче, як таємничку таку якусь можливість вам розповідає. Я не можу, на жаль, зрозуміти, з чим це пов'язано. Але це, знаєте, виглядає як, наприклад, е- ну, як відібрати можливість у когось, кого ви навіть ворогом вважаєте для себе. Або та людина, яка вам шепоче на вушко, каже, що слухай, так можна, ну, скажімо, наказати ту людину, яка вам неприємна. І знов ж таки, ви можете втратити цю можливість, бо ви в образах якихось знаходитесь. І, знаєте, з таким, що не хочу, нічого навіть чути не хочу про цю людину. Ну, там вже дивіться, тут така, вона дійсно от не дуже симпатична ситуація намальована, але ну, це, це теж така можливість себе десь відстояти, десь е, як нагадати про те, що ви людина, яку не треба ображати, не треба якось так поводитись з вами, що ви все ж таки вмієте за себе постояти.
Від мудрої поради хтось від вас може відмовитись. Навіть, знаєте, чому? Бо ви не будете в той момент зосереджені на тому, що буде казати вам людина. Ви щось своє робите, ви на чомусь іншому зосереджені, і людина просто вам говорить, ну от як свою думку висловлює, як своє бачення вам розповідає, і ви, на жаль, не звернете увагу на це. А потім вже буде пізно, потім вже людина навіть і не згадає, про що йшла мова. Воно вам, знаєте, як, ну, коли буде відбуватись ситуація, стосовно якої людина вам щось буде радити, то ви будете відчувати, що щось ви таке чули. І ви навіть згадаєте, від кого чули, але людина вже не згадає, що вам казав чи казала. Далі дивимось. Повчати може якийсь чоловік. А ви слухаєте, насправді ви слухаєте, але не робите так, як він повчає. Ну, чому не робите, то вже тут не показано. Він потім вас буде питати, він буде вам казати потім, що я ж тобі казав, чого ти не зробив. Не знаю, не зробив чи не зробила. Угу. Ви знаєте, це значні зміни дало б вам в життя. От те, чому навчає вас чоловік. Це може бути ваш вчитель в чимсь, може бути хтось з вашої родини навіть, або просто дружня до вас людина. Взагалі-то, так як тут показано, тут людина, ем, ви знаєте, він взагалі-то мріє про стосунки з вами, про поцілунки з вами, отак показано. Бо тут він щось там пальцем вам вказує і навчає вас, а в голові у нього поцілунки з вами. І тут навіть більш за все показано, що це він може втратити можливість таких стосунків з вами, бо він зосереджений більш на тому, щоб вас чомусь навчити. Всі мрії там в голові тримає, а е, так, щоб сказати вам про свої мрії, то не каже. От як сміливості не вистачає людині.
Ось так. Ну і дійсно може втратити можливість е, е, зблизитись з вами, з кимсь з вас. Далі, ось тут для чоловіка більш за все відповідь, е, можливість влаштуватись на роботу може втратити. Чому? Тому що йому не подобається, ну, от знаєте, він не про таку роботу мріяв. Але так, щоб сказати, що це щось погане для нього, то так теж не показано. Ну, просто от він щось інше собі хотів би. Далі дивлюсь. Так, тут можливість поспілкуватись з кимсь, робота соціум, десь ви з цією людиною бачитесь час від часу. І показано, що останнім часом ви, ну, от як або дуже рідко бачитесь, або взагалі якийсь час вже не бачили людину і не зрозуміло, коли ще побачите. Буде нагода поспілкуватись, але, ну, от через свою зайнятість ви можете втратити цю нагоду. Угу. Ну, тут гарну нагоду хтось з вас втратить, ви таки втратите, ви не побачитесь по роботі десь, я так розумію, з людиною. Ем, Людина чимсь, от, наприклад, вірусне щось, починає хворіти і може когось там зі своїх, ну, оточуючих заразити, там якийсь вірусний, там з шмарклями, з кашлем. І ви втратите цю можливість. А ви побачите людину, ви навіть рукою помашете людині, але ви не зблизитесь до спілкування. І це вас врятує від нежиті. Угу. Далі. Угу. І ось тут теж буде втрачена можливість, коли якийсь чоловік по роботі хотів би скинути на вас свої якісь, ну, щось там йому треба робити, а йому не дуже хочеться. Не візьмете просто на себе <laughs> можливість попрацювати, навіть позанормово.
Угу. Для когось з вас він навіть образиться і якось деякий час не буде між вами спілкування, але то нічого, то, то вже на його вибір. Так, далі. Знову ж таки, можливість заробити грошей. І навіть для когось з вас це як нова робота, можливість влаштуватись і десь там зустріти навіть службовий роман там може трапитись у когось з вас. Хоча такий, що потім розійдетеся, але деякий час це буде просто от феєричне щось. Так. Ну, тут не втрачена можливість, а чого показують. Зараз чекайте, я розберусь трошки, бо показана мені пара, чоловік та жінка. І знаєте, коли жінка важливіша в цій парі, бо ну, якось вона більшою фігурою навіть показана. І ну, тут можна втратити можливість інтиму, але він тут все одно трапляється. Я зрозуміла, тут жінка, вона як вагається. Ну, їй потрібні ці стосунки, чи вже час піти з цих стосунків? Чи вони перспективні, чи це тимчасові стосунки? І вона може просто в якийсь момент відмовитись від цих стосунків і втратити можливість розвитку цих стосунків. Я тут навіть нічого більш казати не буду, бо це дійсно от ситуація, в якій людині треба самій розуміти, чого хоче, до чого прагне. Бо тут дійсно, тут як станом як на зараз, дуже вагається людина. Ну, Якщо я буду промовляти щось далі, то це, як, знаєте, людина може з себе зняти відповідальність і послухати, що тут, що тут кажуть. А так не можна. Ну, людині тут треба самій зрозуміти, до чого вона прагне в житті. Угу. Так. Ну, тут, тут чоловік може втратити можливість нав'язати свою думку, то хай втрачає це. Це непогано. Бо те, що він нав'язує своє бачення, він навіть до кінця не розуміє, в чим він нав'язує своє бачення. От що він, ну, це, знаєте, як він так бачить, а як воно насправді, він до кінця не розуміє і не знає. І все ж таки, ну, так як показано, він втрачає можливість зайвих витрат, отак показано. Угу. Так, ось тут можливість зустрітись люди втрачають. Але для жінки це непогано, бо вона, е, ну, у неї доля просто пов'язана з іншим чоловіком. Для чоловіка він тільки клопіт приносить, більш нічого, отак показано. Він взагалі важкою за характером людиною показаний. Ну, ось на цьому все. Більше я тут нічого не бачу такого, щоб щось там ще озвучувати. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарних можливостей в життя і таких, щоб ви одразу розуміли, що ось саме цю можливість втратити ніяк не можна, щоб у вас не було потім такого внутрішнього відчуття, ніби ви щось втрачаєте, щоб ви кожної хвилини знали, що в вашому житті все гаразд і буде ще краще. Я вам цього щиро бажаю. Бережіть себе і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!